Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на вечірньому нашій молитві. Вітаю і запрошую до чергової подорожі в себе, до чергової можливості оцінити себе і чергової можливості молитви і захисту для всіх нас, особисто для кожного і для всієї нашої України. Отож, запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми з вами беремо стихири, стихи, перепрошую, із книги пророка Ісаї. Ніяка зброя, викувана проти тебе, не буде придатна. Всякий язик, що схоче правуватися з тобою, ти засудиш. Отака доля слуг Господніх, таке їхнє право в мене, слово Господнє. Війна, яку ми бачимо, це є наслідок, я так скажу, важкої праці, реально важкої праці, важкої праці цілого народу. І ця праця полягала якраз в тому, що з одного боку вони придумували і накопичували зброю. Вся економіка працювала на те, щоб назбирати зброю. І ця держава їхня працювала, а радше розум держави працював на те, щоб вкладати в серце, в душу і в голови свого народу брехню. Так я буду про це сьогодні говорити, тому що відчуваю так це, що ця війна, яку проти нас розпочали, має два виміри. І цей стих якраз мене на це черговий раз наштовхнув, що два виміри. Перший – це вимір фізичний, матеріальний. Це вся та зброя, яку зараз тут вони сюди до нас притягнули. Це весь, всі ті люди, які заганяють в їхнє військо, реально заганяють для того, щоб вони воювали. Це матеріальний ось цей вимір.
І другий момент – це та брехня, яку постійно їм е, видають за правду. І от сьогоднішній наш стих, він стає, має стати для нас, знаєте, такою опорою. Опорою і запевненням у нашій перемозі. Запевненням у нашій перемозі через що? В своєму житті ми, українці, особливо що зараз цей час, ми покладаємо на Бога. Немає людей невіруючих. Кожна людина в щось вірить. Але як кажуть багато хлопців, що зараз в окопах всі стають віруючими. Зараз в окопах для багатьох людей відкривається розуміння, хто такий Господь. І багато хто з них ділиться, що я знаю, як вони кажуть, я знаю, що за мене моляться. Що за мене моляться мама, дружина, діти. Тому я живий. Знаєте, і мав розмову з одним хлопцем, який просто казав, за нас, видно, дуже моляться. Кажу, а що так? Каже, тому що те, що сьогодні було вночі, після такого не виживають. А у нас всі цілі. Ніхто навіть не був поранений. Тобто, два виміри цієї війни. Зброя, яку накопичили багато, і на нас зараз її кинули, і людей, і брехня, яку вливають в свій народ, і в інші голови інших народів, щоб видати брехню за правду. Це одна сторона цієї війни. І другий бік цієї війни – це наша молитва. Це молитва тисячі мільйонів людей, українців. І не тільки українців, не тільки в Україні, але по всьому світі. І як каже, і що бачимо в сьогоднішньому стиху з книги пророка Ісаї, що будь-яка зброя, яка була викована проти тебе, вона не буде мати сили. Хіба не це ми бачимо зараз? Так звана друга армія світу по кількості зброї. Ми п'ятий, п'ятий місяць уже з нею воюємо. Ми п'ятий місяць її перемагаємо. Хай би там хто що не казав, що ми позиції здаємо. Ні, ми не здаємо позиції. Ми їх перемагаємо. Тому що, маючи стільки зброї, маючи стільки людей, неможливо не досягнути на даний момент практично нічого, окрім руйнування і нищення. Це є перемога.
Тому жодна викована зброя проти нас не має ваги. Кожна брехня, яка ведеться, кожен язик, всякий язик, що схоче правуватися з тобою, правуватися, тобто змагатися, говорити щось проти тебе. Тобто всякий язик не має сили теж над тобою. Тобто вся та брехня, яку там виливають з їхніх телевізорів, їхні ті блогери, їхня та влада, уже весь світ над цим сміється. Так, ще є, на жаль, люди, які вірять в це. Але хто вірить в це все? І хто протистоїть цьому? Отака доля слуг Господніх, таке їхнє право в мене. Во, тобто слуги Господні, ті, які живуть законом Божим, які дотримуються Божих заповідей, які живуть живою молитвою в Бога, а не в людину, вони перемагають будь-яку виковану зброю. Вони перемагають будь-який брехливий язик. Тобто вони перемагають брехню. Той, хто є з Богом, той, хто наповнений Богом, тобто любов'ю, турботою про ближнього, про життя, той завжди є переможцем. Той ніколи, той завжди буде відрізняти брехню від обману. Той буде завжди розуміти, що яка би зброя не була, але якщо Господь Бог є зі мною, якщо за мене моляться, наголошую, якщо моляться за цих воїнів, то ця зброя не завдасть шкоди. І той, хто не живе Божими заповідями, той, хто намагається виправдати свій гріх, той, хто намагається ділити церкву, наділити Бога, вважаючи, що це мій Бог, тільки мій Бог правильний. Той, хто поклоняється людині, той, хто не живе з заповідями. Ось така людина живе в брехні. Така людина вірить будь-якій брехні. Така людина завжди гине від власної зброї, від власного меча. Шкода, знаєте, що зараз росіяни не згадують отого гасла, яке було в часі Другої світової війни, а радше вітчизняної війни. І я от не пам'ятаю, де написано це гасло, на якому пам'ятнику, чи у нас в Києві мати оця берегиня, чи, чи десь іншому. Але надпис який: хто до нас з мечем прийшов, той від того меча загине. Це, до речі, теж взято з Біблії.
Що той, хто йде з мечем на свого брата, той від меча буде загинеть. Чому вони зараз не згадують цей надпис? Адже не ми прийшли до них, а вони прийшли в нашу землю. Це вони зараз говорять, вони і білоруська влада говорять зараз багато, якби ми перші не вдарили, нас, проти нас би війною пішли. Це нічого не нагадує нікому. Це було вже в сорок першому році. Так. Німеччина напала на Радянський Союз для того, щоб випередити Радянський Союз у цій війні. Яка доля була у Німеччини? Та, вона була знищена. Зараз ми маємо те саме. Вони говорять те саме, що говорив Гітлер. Їхнє, е, їхнє телебачення говорить те саме, що робив Геббельс говорив. Ті самі фрази, тільки російською мовою. І сьогоднішній цей стих нам має вказати шлях нашої перемоги, шлях, як ми можемо здолати нашого ворога. Це бути з Богом. Це не переставати молитись. Це не переставати вірити і довіряти своє життя Богові. Е, знову ж таки, життєвий досвід. Спитав якось одного бійця, він прийшов і каже: отче, тягне мене до Бога. Я відійшов, але тягне мене до Бога. Коли я запитався, а що для тебе Бог? Хто такий Бог для тебе? Він просто сказав, це доброта, це турбота, це любов. Живи в турботі, живи в любові. І тоді ти будеш з Богом. Живи і цінуй життя. І тоді ти з Богом. Тоді жодна зброя не має над тобою влади. Тоді жоден язик, жодна брехня ніколи тебе не осквернить. А якщо ти не хочеш жити з Богом, якщо ти обманюєш Бога, живучи в гріху, чинячи гріхи, і при цьому прикриваєшся Богом, ти робиш собі тільки гірше. Мова зараз не йде про війну. На війні ми захищаємо своє життя. І про гріх ми не можемо зараз говорити. Не можна говорити про те, що наші хлопці, які захищають наше життя, чинять тяжкий гріх. Не чинять.
Ми маємо моральне право захистити власне життя і життя того, хто є поряд зі мною. Нас вимушують до цього. Тому не можемо говорити про ту відповідальність, яку несуть люди, які хочуть вбивати. Отож, якщо ти будеш жити з Богом, ти переможець. Якщо ти відкидаєш Бога, чи намагаєшся виправдати свій гріх, прикриваючись невідомо чим, то твоя ж зброя, твоя брехня обернеться проти тебе самого. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній вечір усіх наших захисників і захисниць, кожного Україну, як кожного українця, який зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Збереж... Даруй швидке одужання, моральне, фізичне і духовне для всіх поранених і всіх тих людей, які отримали поранення в часі цієї війни. Збережи життя для кожного водія, волонтера, медика, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій. Охорони і захисти усіх людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонників, поліції, служби ем ен ес і наших пожежників, всіх українців, що перебувають в полоні, в окупованій території чи в зоні бойових дій. Збережи їхнє життя і поверни живими, неушкодженими додому.
А й вчини своє чудо, просвітли серце, душу і розум кожного росіянина, нашого ворога, щоб вони визнали свої гріхи, розкаялися в своїх злочинах, які вони чинять, склали зброю і залишили територію України і Криму, і більше ніколи ні з ким не воювали. Бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!